Сьогодні у випуску. У Кропивницькому попрощалися з двома бійцями, які загинули в російсько-українській війні. Пам'ятний знак партизанам у Кропивницькому облили фарбою. Історик Юрій Митрофаненко вважає, його треба демонтувати. У Світловодську бракує дитсадків для дітей. Чому і що пропонує влада?
Стоячи на колінах, прощалися з двома бійцями в Кропивницькому. Рідні, друзі, одногрупники і одногрупниці військові вшанували їх пам'ять на далекосхідному кладовищі. Євгеній Осієвський у 2014 році з відзнакою закінчив Центральноукраїнський державний університет, розповіла про свого колишнього студента його викладачка Лариса Філаретова.
Ці квіти, які я тримаю в руках, це квіти, які Женя разом із іншими своїми однокурсниками посадили у дворі нашого університету.
У 2018-му Євгеній Осієвський продовжив навчання в аспірантурі за спеціальністю культурологія. Торік у листопаді вирішив йти на фронт, каже заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна. Бійцеві було 29 років.
Проходив службу на посаді стрільця-санітара у 77-й аеромобільній бригаді. Загинув 22 травня 2023 року в районі міста Бахмут Донецької області.
Денис Тупчієнко закінчив профтехучилище номер 4, мав фах будівельника, розповіла мати бійця Тетяна Тупчієнко.
Тільки розпочалася в 2014 році війна, теж пішов сам в воєнкомат. Дуже тяжке поранення було в 2014 році.
Говорить, син нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції та іншими медалями.
У 2016 році він вже закінчилась служба і працював на не відбудові, а на консервації Чорнобильської атомної станції. У 2022 році, в перший день війни, зібрався і пішов воювати.
Каже, воював у Донецькій і Луганській областях.
Побратими знають його як Кобру. Таким був позивний воїна ще з 2014 року. Командир стрілецького відділення військової частини А-7342 загинув 23 травня.
Бійцеві було 40 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому пам'ятний знак партизанам, які боролися за встановлення радянської влади, облили червоною фарбою. Він стоїть у парку Ковалівський, обслуговує територію комунальне підприємство «Благоустрій».
Ну, все, ми тільки що сапали тут. О. Ідемо сюди, а тут дивимося облито. Ну, і свіжа ж краска, це ж все витирати. Ми його зробимо, ми його не сьогодні, ну, може, й не завтра.
На облитий фарбою пам'ятний знак звертають увагу перехожі.
В місті Кропивницькому я живу дуже давно, з 1959 року. Років 2-3 тому назад Я чого до нього підійшла, бо він був облитий червоною фарбою. А це я сьогодні тільки побачила, що він взагалі облитий фарбою, щоб нічого не можна було прочитати. Я так вважаю, що історичні пам'ятники, треба їх якось, якщо і демонтувати чи кудись, то переносити, чи в музеї десь їх розміщати.
На честь кого встановили пам'ятник, пояснює історик Юрій Митрофаненко.
Він вшановує жертв білогвардійського режиму. Це була період доба окупації, коли тут прихильники єдиної неділимої Росії, Збройних сил Півдня Росії панували в нашому місті. І вони закатували декількох людей. 1919 рік, листопад місяць. Але цікаво, кого вони закатували. Це були люди, прізвища яких на пам'ятнику, які займалися грабіжництвом, вбивствами, розбоєм, але видавали себе за повстанців. І, врешті-решт, білогвардійці їх закатували. І таблички висіли дуже цікаві. Бандит, петлюровець, комуніст. В результаті так довгу назву ще подовшу імені Василя Сухомлинського.
Нагадує, згідно закону про декомунізацію, який ухвалений Верховною Радою у квітні 2015-го, всі радянські назви потрібно змінити, символіку демонтувати.
Ну і тому, коли
Щоб зробити це, потрібне рішення від Міністерства культури та інформаційної політики. Клопотання туди направили у березні цього року, каже директорка обласного департаменту культури Уляна Соколенко.
Вказаний об'єкт, який знаходиться в парку Ковалівському, має назву «Місце загиблих партизан та їх командира Стратієнка». Цей об'єкт занесений до переліку об'єктів культурної спадщини області ще у 69-му році. Стосовно втрати цим об'єктам саме як пам'ятки. Документи такі підготовлені, ми чекаємо рішення.
Звернення про пошкодження пам'ятного знаку у поліцію не надходили. Цю інформацію телефоном Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. За умисне знищення та пошкодження майна загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років. Хуліганство карається обмеженням волі до 5 років або позбавлення волі до 4 років. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Центральний ринок у Кропивницькому. У продавчині Наталії Кондратенко огірки та помідори з нової закупки для перевірки на вміст нітратів беруть працівники Державної лабораторії ринку. Каже, востаннє через перевищення норм овочі в неї вилучали 2 роки тому.
Самий ходовий зараз товар – це огірочки, помідорчики, капусточка і молода картошечка. Там, де ми беремо, там їх раз перевіряють. Якщо десь щось не так, знімається із продажі.
У лабораторії овочі подрібнюють, щоб перевірити, чи безпечні вони для покупців. Перед вживанням лікарка лабораторії Ніна Шинкаренко радить ретельно мити або замовчувати овочі у воді.
Нітрати, розумієте, вони це мінеральні добрива, вони азотна соль азотної кислоти. Вона є у ґрунті, вона є у воді, вона є, її можна навіть просто поливати і буде завищувати нітратами ваші фрукти і овочі. Це вони накопичуються. Накопичування йде з ґрунту. В основному Шкірка, хвостики, капусті це качанчик, його краще викидати. Більш всього нітратів є в листкових, це зелень, капуста.
Пояснює, якщо при вживанні продуктів людина з'їла високу дозу нітратів, виникне отруєння.
Можна за сутки, щоб людина на свій вес прийняла до 5 мг на кілограм. Якщо вище, то в нас будуть симптоми отруєння в зависимості від того, скільки їх туди попало надмірно більше.
Розповідає, для тепличних огірків норма нітратів 300 мг на кілограм, для городніх – 150, для помідорів – 150 мг на кілограм. Результати перевірки овочів, які відібрали на ринку, такі. В огірках нітрати є. Норма не перевищена.
Наша проба 134,5 мг на кілограм.
Рівень нітратів у помідорах такий.
У нас вийшло 8,4 мг на кілограм.
В цьому місяці не було виявлено ніякого перевищення нітратів. В квітні місяці був один випадок перевищення вмісту нітратів. Я ж кажу, це була капуста рання. 17 кг молода капуста.
Кропивничанка Аліна Давидюк купує овочі у тієї продавчині, в якої овочі на перевірку брали працівники лабораторії. Чи не перевищена у них норма вмісту нітратів, перевіряє сама за допомогою нітрат-тестера.
Вставляємо зубчики в огірок і починаємо тест. 20 мг на кілограм при нормі 400 мг.
За два останні місяці через вміст нітратів на ринках області заборонили продавати 5 партій овочів – 17 кілограмів капусти та 150 кілограмів редиски, розповіла речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Місті Кропивницький на агропродовольчих ринках і один випадок в Голованівському районі на ринку СМТ Вільшанка. Допустимий рівень вмісту нітратів для цієї продукції, для редису, це до 1200 мг на кілограм.
Говорить, на перевірку беруть овочі, фрукти та ягоди з кожної нової закупки. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
У цій ігровій кімнаті дитсадка у Світловодську діти гралися востаннє торік у лютому. До повномасштабного вторгнення Росії його відвідували 130 дітей. Після тут поселили переселенців, розповідає директорка Наталія Рижик.
До нас заїхали внутрішньо переміщені особи з 13 серпня 2022 року. І з того часу, десь через наш заклад пройшло в середньому 130 осіб.
Переселенка Людмила Островська з трьома дітьми тут живе з серпня після евакуації з Донецької області.
Это Люба, Даша, Дима. Начали там бахать, я инвалид второй группы. Боялись и попросили, чтобы нас вывезли.
Нині у дитсадку проживають 16 переселенців, каже директорка. Дитсадок син не відвідує рік і 3 місяці, розповідає Тетяна Славітяк.
Дитину нема з ким залишити. Більше вдома. Він на вулицю, це дуже важко витягнути. Більшинство в телефоні, мультики. В садку йому намного більш цікавіше було. Бували такі моменти, що навіть Не забереш з садочка.
На території Світловодської громади 19 дитсадків, 14 з них у місті Світловодськ. У трьох з них нині проживають 68 переселенців, розповідає заступниця міського голови Юлія Орлова.
До 1400 дітей – це всього по територіальній громаді дітки дошкільного віку. На сьогодні у нас відкриті в деяких закладах чергові групи, і кількість таких дітей, які відвідують садочки, складає 493. Але перед цим у нас є багато запитів на відвідування. Зараз уже збільшуємо такі групи і плануємо відкриття 687 діток на старшу групу і 82 діток поки що на молодшу.
Переселенцям пропонуватимуть інші місця для проживання.
Це будуть і комунальні заклади, де ми будемо розміщувати цих людей, знову ж таки дошкільні заклади, які ліквідовані були раніше. Ми пропонуємо також вільні кімнати у гуртожитках.
Говорить, щоб у дитсадок після проживання в ньому людей повернулися діти, приміщення треба підготувати.
У нас є запит управління освіти, молоді та спорту на суму більше 600 тисяч гривень, яку ми вже подали на розгляд сесії Світловодської міської ради, і ці кошти планується виділення на поточний ремонт цих садочків.
За даними Юлії Орлової, людей, які проживають у дитсадках, розселятимуть в інші місця з 1 червня. Після ремонту з липня планують приймати дітей. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
А у вас отримані дозвола на експлуатацію і роботу?
Звичайно, всі дозвола є.
Працівник держпраці оглядає атракціони та документи на них у Кропивницькому дендропарку. Це роз'яснювальна робота замість перевірки, які нині заборонені, пояснює Сергій Бабенко.
Проводжу інформаційно-роз'яснювальний захід, але також звертаю основну увагу іменно на захисні огородження, документація, огляди, техогляди, експертне обстеження.
Атракціони в області востаннє перевіряли в 2021 році, пояснює заступник начальника міжрегіонального управління держпраці Микола Шамшур.
Постановою Кабінету міністрів України від 13.03.2022 року призупинено проведення заходів державного нагляду контролю під час військового стану.
Говорить, до воєнного стану перевіряли атракціони раз на 2 роки. Нині це відповідальність власників атракціонів.
Даний вид атракціону, а саме колесо огляду, захищено захисними огородженнями. Ролики для оберту самого колеса огляду. Як такої небезпеки я не бачу.
Інспектор держпраці рекомендує підрізати гілки дерев, які, з його слів, занадто близько до атракціону.
Основне – це забезпечення кожний атракціон паспортом згідно заводу виробника.
Потім проведення технічних оглядів, експертного обстеження.
Антоніна Левченко – генеральна директорка корпорації, якій належать атракціони. Пояснює, щороку атракціони перевіряють і за потреби ремонтують. Їхній стан перевіряє акредитована компанія «Науково-виробничий центр «Атракціон». Показує акт перевірки 19 квітня цього року. В документі зазначені два технічні недоліки. У висновку зазначається, цитуємо, «допускається до експлуатації після усунення недоліків».
На протязі зимового періоду атракціони ремонтуються. У нас є великий технічний відділ, вони їх ремонтують. Потім десь в лютому ми стаємо в чергу до акредитованої компанії, яка до нас приїздить потім і перевіряє технічний стан атракціонів. Вони оглядають і потім, якщо є якісь зауваження, звичайно, вони нам про них говорять, ми усуваємо і дають висновки на експлуатацію даного атракціону.
Це ще один атракціон підвищеної небезпеки, показує головний інженер парку Валерій Доценко. Тут, каже, важливий стан ланцюгів та електрочастина атракціону.
Подшипники замінили на електродвигателях, ну таке мастило. Кожен ранок техвідділ у нас проводить осмотр, ну, я з ними, головний механік, проходимо, електрик присутній і перевіряємо кожен ранок, ну, технічний стан. Тобто спускається атракціон на регламентний час, там 3 хвилини чи скільки, слухаємо посторонні всі шуми, ну і все остальне, дивимося, продивляємося.
Кропивничанка Вікторія Толкач говорить, свого трирічного сина приводить у парк часто. Він катається на атракціонах. Каже, звертає увагу, на який вік розраховані гойдалки і на зовнішній стан.
Якщо атракціон буде в якомусь неналежному стані, або щось буде зломане, або не будуть дотримуватися правил безпеки, я ніколи не поведу туди свою дитину. Є там ремені безпеки, чи пристібаються. Тобто, в принципі, на такі речі елементарні я звертаю увагу.
За словами Антоніни Левченко, нині в парку 34 атракціони. Половина з них підвищеної небезпеки. Не працює один, ось цей через ремонт. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.